Бачила, що з Сашою зробили після розставання, типу розставання, стосунків яких не було. Тобто, розумієш, як поводила себе переможниця, як вона грала з себе жертву. Я так страдаю.
Кошенята, попліткуємо Терен, Бєлєнь, Мандзюк. Що відбувається в цьому трикутнику? Розберемо інтерв'ю Олени в Аліни Доротюк. І найголовніше, я все ж таки озвучу залишки зливів, які мені надсилали про Інну Бєлєнь ще в той період, коли шоу «Холостяк» тільки починався. Гарячий ексклюзив, мощуйтесь зручніше, додатковий моновипуск, адже сьогодні у нас вже вийшли зранку плітки, теж переходьте, дивіться. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Любовна історія Терен, Бєлєнь, Мандзюк не дає спокою багатьом глядачам, і давайте бути відвертими. Так, зараз повномасштабне вторгнення, так, зараз відбуваються страхи і жахіття. Але інформаційний простір настільки знаходиться в певній стагнації, що не вистачає скандальчиків, інтриг, розслідувань. Так, тому що людині, незалежно від обставин і умов, в яких вона живе, постійно потрібні, як то кажуть, хліба і зрелища. І це саме той випадок, коли глядачі звернули увагу на Інну Терен і Інну Бєлєнь. Ой, господи, що я сказав? <laughs> Заговорився, вибачте. Це той випадок, коли звернули увагу на Олександра Терена та Інну Бєлєнь. Звісно, останній сезон проєкту «Холостяк», він з комерційної точки зору був абсолютно провальним, але фінал цього проєкту вразив, мені здається, навіть не тільки прихильників шоу. Адже нам намагалися нав'язати соціальну пару, яких об'єднала війна, а насправді там не було взагалі нічого, ніякої хімії. І я дуже співчуваю редакторам, яким доводилось усіма правдами і неправдами намагатися створити цю картинку. Що відбулося далі, ви чудово знаєте. Бєлєнь звинуватила Терена в тому, що він її знецінював, що вона не отримувала потрібної уваги, і взагалі, який він жахливий. Включивши образ бідняжки, швиденько це все монетизувала, тому що потім понеслася кожна сторіс у вигляді рекламних інтеграцій, набила аудиторію і зараз ходить по різноманітним шоу та е, малює собі картинку сильно незалежної, яка вижила після романтичної драми.
Як і було очікувано, після виходу цього інтерв'ю всі прихильниці Інни Бєлєнь, переможниці «Холостяка», з'явилися у мене в Діректі. Та, друзі, що я можу зробити, якщо я стала випадковим свідком деяких розмов Олександра, зустрічей чи чогось подібного, по яким змогла зробити висновки, що ці люди не будували стосунки, а Інна використовувала як і проєкт, так і Терена.
Шкода, дуже шкода, тому що я за цим спостерігала, як ця акторка постійно розповідала в сторіс, що він не вкладається в стосунки, не приділяє їй увагу, не має до неї поваги, не захищає її, а чоловік в стосунках повинен захищати її. А вони разом не були. Вона так налаштувала свою аудиторію негативно проти нього, що Саша поганець, а Інна жертва. Ви уявляєте, і просто Оскар потрібно дати. Ось таке телебачення і ось така брехня, люди.
Як виявилось, багатьох глядачів мого каналу в тому числі тригерить Олена Мандзюк і не викликає жодної симпатії. Я можу сказати, чому так відбувається. Мені здається, проблема в тому, що український Інстаграм нарешті почав сяяти яскраво. У нас з'явилися свої персонажі, інфлюенсери, і нарешті ми не дивимося в сторону Російської Федерації. І Олена Мандзюк відноситься саме до того покоління інстаграм-блогерок, які мають певну породу, як я люблю це називати. Тобто, так, Мандзюк прагматична, Мандзюк вміє аналізувати і робити певну стратегію, як себе поводити, що робити. Але з іншого боку, в цьому бізнесі, в українському шоу-бізнесі, так точно, а як взагалі можна вижити, не будучи прагматичним? Скажіть мені, будь ласка, якщо у вас є інші опції. І Мандзюк на сьогоднішній день є цілісною особистістю. Я не буду співати дифирамби і казати, яка неймовірна Олена. Я не приховую своєї симпатії до неї як до блогерки і як до інфлюенсерки, як до людини, з однієї простої причини. Особисто в мене питань до Олени немає. Беремо ту ж блогерку, прости господи, Діанку, яка говорить чхати, що відбувається в країні, Люду Школу, яка таскає за собою чоловіка по закордонах і цього не соромиться. Олени Мандзюк ми бачимо постійно пости, дописи про повномасштабне вторгнення, про військову агресію росіян, про збори. Вона закриває величезні суми. Тому в мене особисто склалося тільки позитивне враження в контексті того, що вона є свідомою громадянкою, а це є дуже важливим фактором, на відміну від більшості блогерів, які сьогодні є в нашому інстаграмі і не тільки. Давайте проаналізуємо. Я подивився інтерв'ю у Раміни, і що мені там сподобалось, це динаміка. Тобто ми Олену Мандзюк показали не просто сидячи в студії, розповідаючи щось. Вона була в русі, показувала атмосферу, в якій живе, які заклади соціального спрямування відвідує. І це дуже вагомий штрих до портрету. Але я не зовсім зрозумів, що хотіла донести Раміна, тобто як саме розкрити Олену. Я побачив волонтерку, я побачив жінку, яка змогла перебороти розлучення досить складне і травмуюче для неї. Я побачив хорошу маму, але якихось нових сторін я для себе не відкрив. Стосовно Аліни Доротюк, це було інтерв'ю більш в камерному форматі, більш розгорнутий портрет по конкретним тезам, але мені не вистачало гостринки. Мені не вистачало більше дискусій. Через це не вистачило певного характеру. Але в цілому це було більш ємкісніше, аніж в Раміни. Мені здається, проблема в тому, що у Олени не відбувся певний меч.
З Раміною вона була більш обережною, трішки був режим витягнутої руки. А ось з Аліною це були friendly посиділки зі знайомою. Скоріше за все, Олена нікого не допускає в свою френд-зону. Тобто потрібен час, аби вона змогла довіритись людині. Інтерв'ю почалося з того, що намагалися знайти визначення, як представити Олену Мандзюк. До речі, складна історія. В мене теж схожа ситуація, коли в мене запитують, я е, але потім зрозумів, як правильно сформувати і більш доцільно аудиторії донести, хто такий Беспалов, звідки він взявся. Тому що для своїх глядачів я абсолютно зрозумілий персонаж, для новачків, що це за бородатий дядько, хрін його знає.
Але я цих людей не засуджую.
Серед ознак цілісної особистості я хотів би відмітити ось цю цитату Мандзюк на інтерв'ю.
Дійсно, у мене двоє дітей, мені потрібно думати про майбутнє, я вже звикла до якогось комфорту, який навколо мене, я знаю, чого я хочу, в мене якісь є цілі, мрії. Заробляти це окей, але я зрозуміла, перше, що всі гроші абсолютно не заробиш. По-друге, що мені ці гроші абсолютно всі і не потрібні. Є якийсь мінімум, який я собі можу забезпечити. Я навіть скоротила кількість співпраць, просто навіть через те, що вони забирають дуже багато часу і виснажують мене.
Це дуже правильне і зрозуміле позиціонування. І справді, ти усі грошей на світі не заробиш. Ти створюєш собі комфортні умови праці і в цьому напрямку далі йдеш, просто розширюючи та масштабуючи свій бізнес. Чи люблять у нас цілісних особистостей, які точно знають, чого хочуть в житті? М-м, я не впевнений.
Understand. Now I understand everything.
Також до ознак цілісності особистості я би відніс там, де вона проговорює свою співпрацю з Пепсі, визнає помилку, адже, як виявилось, Пепсі продовжують працювати в Російській Федерації. Коли людина озвучує свої помилки, це дуже добре. Вона не намагалася якось юлити, відповіла чесно, як є. Я повністю погоджуюся з тезою про те, що немає хороших росіян. Ось тут, Олено, просто жму руку. Я не знаю, які потрібно підбирати ще слова і як достукатись до наших глядачів, слухачів, українців, аби вони зрозуміли, що не потрібно серед зла шукати якесь добро, його просто немає. Але центровою історією в цьому інтерв'ю стали відносини з Олександром Тереном. Все почалося з того, що Олена Мандзюк поїхала на відпочинок за кордон. Про це почали активно писати. Потім написали, що там знаходиться і Терен. І вже в нашому чаті Telegram-каналу BespaLOVmedia, долучайтеся, посилання в описі та в закріплених, зазначила, що Інна повністю зрежисувала історію того, як злити спільний відпочинок Терена з Мандзюк.
Причому до цього зливу Інна готувалася зі своєю помічницею, вони це все планували, чекали і е, сиділи, потираючи руки. Ви просто уявляєте, яка ця низькість? Якщо ви думаєте, що я е, би мовчала, ні. Я не звикла мовчати, коли я відчуваю біль, коли я бачу несправедливість, особливо до себе, до своїх рідних, до своїх друзів, і е, маски повинні бути зняті. Все, я її маску зняла.
Ви можете відноситись до мене як завгодно, критикувати, обзивати і що завгодно робити. Але що ви взяли, що це мене не стосується? Що ви взяли, що це мене не стосується? Мене це ще як стосується.
Люди почали дискутувати і казати, що це не твої справи, стосунки Бєлєнь і Терена. Але, знову ж таки, це стосується її, тому що її публічно втягнули в так звану зраду в лапках. Адже Інна нативно наголошує на тому, що типу Олександра в неї увели, хоча стосунків там не було. Я зараз зачитаю декілька штрихів до портретів, які я мав ще в період початку зйомок проєкту «Холостяк». Я думаю, настав час їх озвучити, щоб зрозуміти, що з себе представляє як мінімум Інна Бєлєнь, тому що я дуже не люблю, коли маніпулюють та брешуть глядачам. Отже, Бєлєнь не зовсім випадковий персонаж на «Холостяку». Після твоїх зливів під час зйомок потрібно було терміново вводити нового персонажа, адже тоді ставку робили на Світлану. Редактори хотіли саме соціальну складову вести, ти це знаєш. Інну знайшли по рекомендаціях, і зірки склалися. Проєкту потрібна волонтерка, Інні популярність. Белень не з тих, хто прагне працювати, але і працівницею, як ти кажеш, теплих обіймів себе не бачила. Холостяк – найпростіший шлях до заробляння дурного бабла. Під час кастингування у редакторів вона чітко заявила: робитиму усе, як скажете. Після шоу теж для отримання потрібної картинки. Терену і Інні дали команду грати в любов, бо вона не типаж Олександра. Він здебільшого полюбляє інфантильних дівчаток вісімнадцять-двадцять два роки або зрілих мілф. З ними він кайфує від домінування над ними. І далі невеличкий штрих до портрету, десь за декілька днів до того, як Інна почала розвивати історію, що вона така жертва. Усе пішло не за планом. Інна хотіла його в себе закохати, але взагалі не спрацювало. Тож побачиш, зараз ліпитиме себе жертву, аби народ пожалів її. А вона швиденько отримає приріст аудиторії на штучній драмі і пакуватиме рекламу будь-чого в кожній сторіс. Що ми з вами побачили? Саме це. Тобто тут не потрібно якось аргументувати, факти на обличчя. Відповідно, тепер з'являється логічне і справедливе питання. Чи все ж таки Інна злила історію відпочинку Терена з Оленою Мандзюк? Вона. Тому що подружки Інни, які теж намагалися нас втягнути в цю історію, дещо зафакапились в певних моментах. І коли ви надсилаєте мені злив, любі подружки Інни, як мінімум потрібно було відписатися одна від одної, жорстко не палити контору. Тож який можна зробити висновок? Так, Олена Мандзюк непроста. Вона прагматична, вона продумана. Це необхідно для того, аби вижити в бізнесі. Інна Бєлєнь дуже хитра панянка і маніпулятивна, яка із залюбки буде юзати інформацію так, як це потрібно їй, якщо аналізувати його саме в медійному полі. Є багато скелетів у шафі, але в цілому глядачам цікаво спостерігати за тим, як дві панянки абсолютно різних типажів, різних характерів намагаються розтопити серце колишнього холостяка країни. Але Інно, здається, Олександр зробив свій вибір.
Я кажу ні.
Добре, що це інтерв'ю Аліни Доротюк відбулося. До речі, Аліно, дякую за те, що ти не перебиваєш гостей. Вчора написали в Телеграмі, що типу Дьомін найкращий інтерв'юер. Серйозно? Я вважаю, що хто більш-менш може розкрити сьогодні гостя в українському сегменті, це Аліна. Але, звісно, є дуже багато нюансів, над якими потрібно працювати. Але це нормальний процес, я теж не ідеальний, у мене теж постійно йдуть певні трансформації і зміни. Завдяки цьому інтерв'ю я дістав ті архіви, які вичікували свого часу. Ви скажете, а чому ти це не озвучував раніше? Воно було дещо іншими словами. Просто на це тоді не звертали так уваги. А коли зараз є певна ситуація, то вже можна скласти ось цей загальний пазл, як то кажуть, штрих до портрету, і зрозуміти, хто є хто насправді. Олександре, вітаю тебе поряд із такою людиною, як Олена Мандзюк поряд. З нею ти точно не пропадеш. Олено, тобі сили й терпіння, в тебе досить складний шлях. Аліні Доротюк хочу подякувати за ту кількість випусків, які з'являються на її YouTube каналі. Вона є однією із найпрацьовитіших інтерв'юерок. Олександру хочу побажати вміти дослухатися до себе і все ж таки зосереджуватись на своєму внутрішньому голосі. А Інна Бєлєнь, Інно, дивись, я розумію, маніпуляції непогані, вони працюють сьогодні з твоєю аудиторією. Зараз ти пониєш, скажеш, які всі жахливі, це ще Беспалов з'явився. Коли ти намагаєшся ось так примітивно задурити, воно рано чи пізно завжди вилазить боком. У мене є ще зливи на тебе з конкретними епізодами з твого життя, які я не озвучував. Якщо хочеш, можемо поекспериментувати, я залюбки озвучу, і тоді вже точно глядачі зроблять свої висновки. Це так, просто до слова. Ну що, друзі, сезон срачу відкритий, як то кажуть. Багато питань, мало відповідей, але наші кошенята пильно працюють. Нарешті сердечні пристрасті. Те, що любить наша спільнота. З вас вподобайка, підписка, коментар і перейдіть, подивіться плітки, які вийшли зранку. Це прям ексклюзив. У нас давненько такого не було на каналі, коли в один день виходить відразу два випуски. На чиєму ви боці в цій драмі також напишіть, цікаво почитати вашу думку. Терен, Бєлєнь або Мандзюк. Побачимось завтра. Па-па!